Непереможні ветерани. У залах трьох спортивних шкіл Кіровограда відбулися фінальні турніри чемпіонату області з футзалу. У такому форматі змагання провели вперше. Раніше аматорські колективи Кіровоградщини розігрували звання переможця відкритого чемпіонату міста.
Це вперше на Кіровоградщині ми проводимо чемпіонат області з футзалу, в якому бере участь майже 40 команд. Всі команди розбиті на ліги. Тобто у нас є вища ліга, є команди першої, другої і навіть третьої ліги. От третьої ліги сьогодні команди зустрічаються тут.
Кіровоградська команда «Водник-ветеран» виступала у третій лізі. До турніру готувалися не один місяць, каже капітан команди Ігор Тюрін.
Люди занимаются футболом много лет, как бы есть моложе ребята, есть уже как бы такие, как мы, <laughs> скажем так, на следующий год готовимся уже играть за ветеранов. Ну, а как бы играем в футбол все время, тренируемся каждую неделю, там одна-две тренировки.
«Водник-ветеран» – постійний учасник таких аматорських футзальних турнірів.
Это для нас уже пятый чемпионат. Мы решили выступить в третьей лиге, так как для этот зал для нашей команды, как можно сказать, свой, удобный.
У своїй лізі «Водник-ветеран» пройшов турнірну дистанцію без поразок, здобувши у 14 матчах 14 перемог. Рецепт чемпіонської гри – тренування до сьомого поту, говорить Ігор Тюрін.
Успех в турнире добивается только потом и с усердием, желанием, скажем, стремлением к победе.
У планах обласної федерації футболу вже у наступному році розширити склад команд-учасниць чемпіонату.
Крім кіровоградських команд, тут є команди і Бобринця, Смоліна. І це перший рік, тому ми плануємо на слідуючий рік розширювати склад команд. Я думаю, залучимо окрему лігу команд районів, які будуть виборювати свою першість.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.